Вітаю усіх бажаючих розмовляти чеською мовою вільно та впевнено. Мене звати Анна і я лектор чеської мови, як для початківців, так і для вищих рівнів, як для дітей початкових класів, так і для дорослих. Так як зараз у нас ера смартфонів та інтернету і всі ми люди надзвичайно зайняті, я вирішила записати для вас відеокурс чеської мови, так званий смарт-лекце, який можна відстежувати вже і зараз онлайн з вашого смартфону чи комп'ютеру. Отже, на цьому каналі ви отримаєте відеолекції, в коментарях яких буде посилання на додаткові завдання чи відео. Все просто та доступно. Починаємо. Перша лекція зовсім не складна. Наразі це рівень А1, 2. Якщо вам сподобається, то запишемо для вас і Б1. Перед вами граматика дієслово «бути», дієслово, яке є базою у будь-якій мові. Чеське словесо «být». На горі ви бачите опис, особові займенники будуть в однині та множині. Особні займена, singular, а plural. Я, ти, он, она, оно, то є singular, особові займенники однини. Ми, ви, оні, ми, ви, вони, особові займенники множини. Тепер трішки нижче, як ви бачите, дієслово «бути», яке безпосередньо зв'язане з особовими займенниками, тому що ми їх вживаємо з ним. Словесо «být» – число єднотне, однина, і словесо «být» – число множне, множина. Я єсем – це українською я є. Ти єсі – ти є. Он є, она є, оно є. Він, вона, воно є. Множина, множні числа. Ми йсме, ми є. Ви йсте, ви є. Оні йсов, вони є. Як бачите, в українській мові всюди вживається лише одна літера, одне слово «є», але в чеській ми вживаємо «ісем», «ісі», «є», «сме», «істе», «ісов». Це дуже важливо вивчити дієслово «бути» правильно, Тому що воно є базою, і чехи можуть сказати без я, ти, без особових займенників ми, ви, oni, лише Jsem venku, nebo jsi doma, nebo jsme v práci, jste na dovolené, jsou v parku. Тобто, не вживаючи займенники особові, можуть вжити лише дієслово бути. І по них ми бачимо, хто, власне, де є. Ось, в українській мові ми мусимо сказати «я є на роботі», тобто «я є на роботі». Без того «я» ми не розуміємо, де я знаходжуся. В чеській скажемо «jsem v práci» і ми знаємо, що я є на роботі. Заперечна форма – це колоночка нижче. Як бачите, утворюється лише, якщо ми додамо префікс «не» і будемо писати завжди разом. Словесо být плюс префікс «не». Я nejsem, я не є, ти nejsi, ти не є, on, ona, ono není, він, вона, воно не є. Ми nejsme, ми не є, ви nejste, ви не є, oni nejsou, вони не є. Тобто все майже те саме, що в першій колонці, так наверху, відбувається внизу. Лише третя особа однини on, ona, ono, není. Зверніть увагу, що там міняється ціле слово з є на není. Podíváme se, jak se používá vykání a tykání, формальне і неформальне викання та тикання. Dobrý den, jste Alena Králová. Добрий день, ви Алена Кралова. Dobrý den, nejste Jan Novák. Добрий день, ви не є Ян Новак. Nejste učitelka, ви не є вчителька. Jste Češka, ви є чешка. Jste učitel, ви є вчитель. Nejste Čech, ви не є чех. Ви jste Alena a Jan, ви є Алена та Ян. Ano, jsme, так, ми є. Nejste Alena a Hana, ви не є Алена та Гана. Ne, nejsme, ні, ми не є. Ви jste Jan a Adam, ви є Ян та Адам. Ne, ми nejsme Jan a Adam. Ні, ми не є Ян та Адам. Ми jsme Jakub a Petr. Ми є Якуб та Петер.
Як бачите, в деяких випадках не вживаються особові займенники ми, ви, а одразу jste učitel, nejste Čech, тобто українською ми змушені сказати ви є вчитель, ви не є чех. А в чеській мові, як бачите, особові займенники не завжди вживаються. Можемо говорити лише за допомогою дієслова бути. Домашнє завдання є наступне. Domácí úkol, kde musíte pracovat podle vzoru. Ukážu vám, jak se to dělá. Vzor. Petr, tam, kde je teď to je, nebylo nic, my jsme to doplnili podle tabulky. Petr je student, Petr je student. Ne, Petr není student, je učitel. Тобто замість крапочок, які там були, ми написали není student, не є студент, є учитель, є вчитель. А дальше věty můžete si zkusit udělat sami. Jestli chcete, tak jenom takhle, když se na to відео díváte.
А хто бажає виконати домашнє завдання до цієї смарт-лекції у Word форматі за допомогою вашого смартфону чи комп'ютеру, або записатися на інтенсивний курс чеської мови рівень А1 аж В1, напишіть нам у приватному повідомленні у TikTok, WhatsApp, Viber чи Telegram за номером, який вказаний у коментарі під цим відео. Підпишіться на наш TikTok канал Чеська мова школа АБЦ, щоб не пропустити наступну лекцію. Дякую за ваші вподобайки та гарні відгуки у коментарях.